Друзі, до вашої уваги вхід всередину. Якісні броньовані двері вхідні. У нас вже підведена електрика, інтернет та водичка. Чорнова гіпсова штукатурка стін. Це коридор, який перетікає плавно в кухню на 20 квадратних метрів. Тут у нас є балкон у задній двір. Ось так він виглядає. Так. З кухні є балкон на бокову частину будинку. Балкон досить високий, великий. Так. В квартирі вже підведено всі комунікації, є газ, котел. Так. Далі ми переходимо: роздільний санвузол, ванна кімната, туалет. Так. Кімната номер 1. Кімната номер 2. Та кімната номер 3. Знову ж таки, з балконом, який виходить на внутрішній дворик. У будинку всього 16 квартир. Центр міста, будинок зданий в експлуатацію, можна під будь-яку державну програму. Кому цікаво, звертайтесь в Директ.